Що роблять хвилі? Хвилюються? У цьому відео ми розглянемо, що можуть робити світлові та звукові хвилі. Хвилі можуть бути поперечними або повздовжними. Пропускання, відбиття, заломлення, дифракція, поглинання та розсіювання – це типові види хвильової поведінки. Відбиття – це коли хвилі відбиваються від об'єкта. Звукові хвилі відбиваються від твердих плоских поверхонь, і ми отримуємо відлуння. Ви чуєте затримку між вихідним звуком і луною, тому що звукові хвилі, які відбиваються, мають пройти вдвічі далі, щоб досягти ваших вух. Гладенькі поверхні, такі як скло та полірований метал, відбивають світло, і тому ми можемо бачити відображення в дзеркалі або у спокійній водоймі. Пропускання – це коли хвилі продовжують рухатися в одному напрямку через об'єкт, наприклад, як світло через вікно. Поглинання і заломлення світлових хвиль часто йдуть рука об руку. Біле світло містить кожну довжину хвилі, тобто всі кольори видимого світла. Колір об'єкта залежить від того, яку довжину хвилі він поглинає, а яку відбиває. Білі предмети відбивають усе світло, яке на них падає, і не поглинають нічого. Можете подивитися це відео. В ньому розповідається, чому небо блакитне і який вплив хвиль на його колір. Чорні об'єкти поглинають все світло, яке на них попадає, і не відбивають нічого. Червоний предмет поглинає всі довжини хвилі, які відбиваються, а зелений об'єкт поглинає всі довжини хвилі, крім зеленої, яка відбивається. Невже нові сусіди на горі такі галасливі? Якщо вони застелять підлогу, повісять штори, поставлять меблі, то вони стануть набагато тихішими, тому що меблі і килими поглинають звукові хвилі. Коли звукові та світлові хвилі проходять через кордон між двома речовинами, наприклад, повітря та скло, вони змінюють свою швидкість. Це пояснюється різною щільністю речовин. Зміна швидкості змушує хвилі змінювати напрямок. Це називається заломленням. Через заломлення речі у воді виглядають ближче, чим є насправді, а глибина води здається меншою. Соломинка у склянці з водою виглядає так, ніби вона згинається на поверхні, тому що довжина хвиль заломленого світла змушує вас думати, що соломинка знаходиться в іншому місці, ніж вона є насправді. Коли хвилі зустрічаються з щілиною в бар'єрі, вони проходять через цю щілину. Потім вони розповсюджуються. Це називається дифракція.
Спосіб повторного поширення хвиль залежить від того, настільки велика щілина в порівнянні з довжинами хвиль, що надходять. Ми маємо подякувати дифракції за гучномовці. Іноді хвилі відходять від очікуваного шляху і розповсюджуються в кількох напрямках. Це розсіювання. Саме завдяки розсіюванню у нас блакитне небо. Біле світло, що надходить від сонця, потрапляє в молекули в нашій атмосфері, через що короткі сині хвилі розсіюються у всіх напрямках. Отже, хвилі поводяться по-різному, залежно від того, на який матеріал вони потрапляють. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також ви дуже допоможете, якщо поширите відео або станете спонсором каналу. Крім Ютубу, ви можете знайти нас у Фейсбуці та Телеграмі, посилання в описі.